Іван Франко, «Каменярі». Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль парили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці мов гать обвили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки та відрики скали. Ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і п'ять за п'ядею ми місце здобували, хоч не одного там калічилися скали. Ми далі йшли, ніщо не спинювало нас, та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі, ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали. На шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець. І за нами прийде нове життя, добро нове у світ. У День української мови та писемності вітаю побратимів та посестер українських філологів.